В результаті нічного авіаційного удару Російської Федерації був нанесений авіаційний удар по території Запорізької області, в результаті чого надійшло повідомлення від місцевого аграрія, який на своїх територіях виявив нерозірваний авіаційний боєприпас КАБ-500. Піротехнічним підрозділом частини піротехнічних робіт даний вибухонебезпечний предмет було вилучено та транспортовано до місць знищення. До виконання даної задачі було задіяно 6 чоловік особового складу, 3 одиниці техніки та медичний розрахунок.
Готов.
Вогонь.
Слух. Вогонь!